Ні знаки, ні штрафи не лякають водіїв. Вони вишиковують свої автомобілі обабіч вулиці Володарського в районі центрального ринку, хоча стоянка тут є забороненою.
Здесь э, установлены на данном участке дороги дорожные знаки «Остановка запрещена». Со стороны дома быта остановка и стоянка запрещена постоянно. С района так называемой китайской стены дорожный знак действует э, с восьми утра до пятнадцати часов дня.
Попри це, водії завжди облишають автівки вздовж тротуарів, а машини перешкоджають руху транспорту по вулиці Володарського, розповідають інспектори ДАІ. Під час рейдів на порушників складають адмінпротоколи. Мінімальний штраф – двісті п'ятдесят п'ять гривень. Автоінспектори погоджуються, раніше місць для паркування в районі ринка дійсно бракувало. Тепер на розі вулиць Карла Маркса і Володарського з'явився майданчик, розрахований на сорок п'ять автомобілів. Паркування водіям обійдеться дешевше, ніж штрафи.
Если мы составляем протокол, э, подвергается водитель административному взысканию в сумме минимальной двести пятьдесят пять гривен за нарушение правил э, дорожного движения, это в частности за нарушение требований дорожного знака «Остановка запрещена». Поэтому, я думаю, даже водителям будет дешевле ставить ее на парковке, чем э, оплачивать штрафы за нарушение правил дорожного движения.
З вівторка комунальне підприємство «Екосан», яке обслуговує майданчик, наносило розмітку по периметру парковки. Працювати вона почне не раніше наступного тижня. Треба завершити роботи по розмітці території, встановити інформаційні щити, отримати зареєстрований касовий апарат, пояснює директор «Екосану».